Ну, ось і перший результат сьогоднішнього дня. Дивіться, пузатий такий кабасик. Ось, бачите, сильно взяв за губу. Зараз її замажу і відпущу. Але такий на вагу, я не знаю, кілограм, мабуть, під десять. Але зараз я його зважу і подивлюся, скільки буде вага. І так, друзі, вага у мене дев'ять кіл. дев'ять кілограмів. Я казав десять, але вже початок є. Ну що, буду його випускати. Хай собі підростає. Давай, друже, пливи. Ось він. Красень. Пішов, пішов, пішов. Фух. Супер, супер, колеги. Вітаю, колеги, на каналі Берег Feeder Fishing. З вами Володимир Дорошенко. Сьогодні вже майже вихідні. Я приїхав на озеро, де вночі у мене було два супер крутих клювання, і мені цілий тиждень це не давало покою. Я все думав, що за рибу я зловив вночі, що не міг її потягнути на протязі години. Тому, друзі, сьогодні я так само приїхав з ночівкою. Приїхав я вже під самий вечір. Не промірявся, тому що став на те саме місце з надією зловити ту саму рибу, яку би мені хотілося. Закинув свої снасті, ось вони позаду мене. Що сказати? Поки розложився, поки закормився, поки всі процедури зробив, пройшла майже година, сонечко почало сідати. Але я ось я закинув, дав я десять спомпів, не дуже багато. Зараз буду підгодовувати на вечір багатою кількістю зернобобових, я би так сказав, да, для того, щоб нагодувати гарну точку і вночі чекати на свій трофей. Тому, друзі, заварюйте чайок, я надіюся, все буде супер і вночі мені вдасться зловити свого трофея. Тому гарного перегляду. У мене, як завжди, все класично. Це котушки Emblem сорок п'ять кю ді, дві штуки, жилкою нуль двадцять сім від DAIWA.
Та е, коропові вудлища Black Widow е, в довжині три дев'яносто і з тестом три сімдесят п'ять ел бе. Так само родпод я використовував від DAIWA Black Widow. У мене, в принципі, все Black Widow, окрім котушок. І е, сигналізатори. Сигналізатори в мене ProLogic. Це в мене питали, якими я користуюся. Ось, друзі, озеро вже майже е, не, не видно сонечко, вже сі-, скоро буде сіріти і буде тем-, темно, а я буду в надії чекати на гарне клювання. Тому залишайтеся на каналі Берег Feeder Fishing. Насадки, як завжди, дуже багато різних, вісім-десять міліметрів попапи. Е, ось моя, мій пелець шість міліметрів та два міліметри. І трішечки добавлена флет метод, е, сама, сам прикормка. Бачите, мілка-мілка така фракція. Це і є е, для того, щоб скріплювало все до кучі, бо пелець дуже довго промокає, е, намокає точніше, пропитується, а шість міліметрів ще довше. Тому шість міліметрів я використовую халібут, два міліметри я використовую Monster Crab, а прикормка в мене халібут добавлена. Тобто в мене така м'ясна добавка. Ну і тут в мене є ліквіди, всякі діпи, ось для того, щоб трішечки якось е, покращити смаколики, які буду давати до е, на гачок, для того, щоб риба у мене ловилася. Так, друзі, серед ночі клюнув ще один коропчик. От дивіться, який гарний, але не дуже великий. сімдесят три сантиметра і має сім кілограмів. Зараз будемо відпускати. Вже сильно активно бився, витягнули його майже швидко. І взяв він на двадцятий бойл. Ось, бачите, який гарнюнький. Буду його відпускати. Опа. Друже, біжи в свою стихію. Давай, вибігай.
Щось він не дуже хоче тікати, вперся головою. О, ось о, пішов, пішов. Фух. Ну що, друзі, ось і нічний коробчик. Зараз я вам покажу. Ай, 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 ай. Так, почекай. Так. Мабуть, вже не покажу, на що вдалося зловити, бо бойли ось відірвали. Але було два бойли. Два великих бойла. Ось дивіться, який красень. Зараз я його вийму з підсаку для того, щоб показати. Бачите, вночі ловляться найбільші риби, як кажуть. Ось. Я не знаю, наскільки камера передає, але він достатньо довгий. Зараз цікаво його зважити і подивитися, яка в нього вага. Так, беремо ваги і Випали батарейки. Так, мама. Один, два. І беремо і дивимося, скільки. Одинадцять. Одинадцять кілограмів. Видно? Рівно одинадцять кілограмів. Фух. Але одинадцять це вже більше, ніж дев'ять. Тому хай будемо його випускати. Опа! Гарний такий коробчик. Так, і йдемо випускати цього красеня. Фух, заважив я його, він вийшов у мене гарний і довжина дев'яносто два сантиметра. Дивіться. Випускаємо його. Хай собі пливе і підростає. Ми тебе зловимо ще. Отак, пішов красень, пішов. Фух, клас. Ну що, середина ночі і відбувається клювання. Тільки перевалило за дванадцять годин і це вже третя чи четверта, я вже не пам'ятаю, третя, мабуть, риба. Ще були декілька сходів, але, як кажуть, вночі, бачите, короп достатньо гарно годується і його можна половити. І, як кажуть, вночі можна зловити найбільшого трофея. Зараз тягну я не дуже великого коробчика, я так думаю, бо немає ніякого такого сильного жиму. Бачите, пара йде, температура впала, на воді вже є невеличкий туман і парує озеро. Так, не дуже величкий. Він щось вправо тягне, хоче десь сховатися, мабуть. Але ми йому це не дамо зробити. І максимально його витягуємо до себе. Він уже вперся майже в берег. Зараз ми його з-під кущів, ось кущі. І зараз ми з-під цих кущів його будемо потрішечки витягувати. Одного разу у мене вже так за кущами зійшов коробчик, на жаль.
Але цього разу ні, бо він менший. Так, не дуже великий. Навіть не може посунути. Так, зараз, друзі, дуже малесенький. Ніякий такий мальок, я би сказав, після, після всіх риб. Це мальок, ось бачите. Зараз я на світло його віднесу і ви побачите. Крутий берег, звісно, не дуже приємно. Так, колеги, дивіться, ось ще такий поранений в нього дуже хвіст. О, ти що, що він робить, а? Хоче, щоб його вже відпустили. Злиться, злиться, все, все, все. Все, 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 все. Зараз ми тебе. Ось, бачите, такий хвіст в нього. Якби болів чи що. Зараз я йому його замажу і буду відпускати. Так, дамо йому таку хімію, щоб він не болів, не хворів. Ось так. Друзі, робіть так само, коли риба хворіє, краще її залікувати. І тоді вона буде жити. Це хвороба ми залили і все буде гаразд. Будемо його відпускати. І йде він до своєї стихії. Дуже бойкий. Дуже-дуже бойкий. Він не дуже великий, але дуже бойкий. Коробчик. Фух. Підвтомив він мене. Так, біжи туди, до середини, що ти під берегом став. <laughs> Ось, бачите, друзі, під берегом поплив собі. Ось так.
Ано. І так, друзі, дивіться, під ранок урвали такого коропчика ось. Як вважаєте, яка вага в нього? Дивіться, я не знаю, наскільки камера буде передавати його довжину, але він має довжину, я вам зараз скажу, тут у мене дев'яносто сім, дивіться, десь від краю дев'яносто вісім сантиметрів. Але я його зважив і він був п'ятнадцять кілограм. Не дуже великий, але дав мені, чесно кажучи, дуже бою. Зараз я його буду відпускати. Так, іду, пустіть цього суперкарпа. Опа! Дивіться, друзі, майже на всю підложку. Фух. Він мене трішечки втомив. Фух, супер, вже світанок.
І так, колеги, пройшла ніч а, риболовлі. За цю ніч вдалося половити непоганих коробчиків, вони були в кількості. А, під самий ранок виважив я самого великого. Це був п'ятнадцять кілограмів короп. Вночі я підгодовувався коброю та бойлами, бо з помпом не дуже було видно, куди е, закидувати, тому десь періодично кожних там сорок хвилин я кидав десь по двадцять-тридцять бойлів двадцятого номеру, е, розміру точніше. Використовував я бойли е, Октопус, е, це такий насичений рибний, я, ну не рибний, я не знаю, ну такий для мене це насичено рибний смак. В насадку я так само використовував цей самий октопус і додавав туди ще маленький вісім міліметрів маячок із попапчика. От, е- дистанція, дистанція працювала вночі, в принципі, та сама, на яку я завжди е, ловив тут, це сімдесят десь плюс-мінус метрів. О, з жодних сходів всю рибу вдалося дотягнути. Були деякі невеличкі коробчики, які навіть не хотілося і показувати, бо <laughs> їх було чималенько. Тобто тільки закинув, поставив і десь період півтори-дві години в темпі в п'ятнадцять хвилин клювали такі, не знаю, може кіло півтора коробчики. Я не знаю, що це було за напастя, але вночі поспати чи по, там, похімарити не було зовсім. Тому така ніч була активна, втомлена. О, бачите, і зараз іде клювання в мене. Знов пікає сигналізатор. А, і під самий ранок почалися паузи, і зараз е, таких десь години півтори була пауза і знову клювання. Тому не буду втрачати цю нагоду, іду витягувати.
Щось так тяжко йде, мабуть, нормальний розмір, або просто гарно воно сперечається зі мною. Вудлище, хочу сказати, відпрацьовує. З котушкою. Котушка мені дуже подобається, дуже приємна на виважування риби. Я задоволений. Так що, якщо хтось підбирає собі бюджетну котушку на короб... на коробчика, я би рекомендував би. Емблем сорок п'ять кю ді. А, так. Щось він ближче до берега починає більше якось давати напругу. Ну, я думаю, що це не дуже великий коробчик, десь, може, кілограмів п'ять-шість. Бо якось він так начебто іде, але так, все, відірвався. Відірвався, на жаль, і зійшов. Ось бачите, друзі, що я казав. Ось така насадка в мене. Бачите, це двадцятий бойл з підсадкою дріб-, дрібнесенького маленького такого маячка попапчика.
На жаль, не вдалося витягнути цю рибу, десь метрів за п'ятнадцять е- вискочив гачок з пащі цього коробчика. Ну, я сто відсотків можу сказати, що це було десь п'ять-шість кілограмів, бо він так е, гарно йшов до берега, ніяких таких дуже суперривків не було, і навантаження було таке більш-менш середнє. Таких е, коробчиків я тут ловив, тому я вже орієнтуюсь. Хочу повторити, що в нас проходить конкурс на нашому каналі. Є відео, де вказано конкурс на п'ять тисяч підписників. Дякую всім, друзі, хто підписаний на наш канал, за, за вашу активність, за коментарі, за перегляди, за лайки. Це надихає їздити на риболовлю, робити відео і радувати вас цим відео. На цьому в мене все. З вами був Володимир Дорошенко, канал Берег Фідер Фішинг. Всім пока!